Потрібно працювати з перевіреними трейдерами. Я з вами повністю погоджуюсь, дуже багато шахраїв зараз розвелося е, у нас на ринку. Е, дуже багато хто там пише в Telegram, Viber, е, типу, купимо зерно з відстрочкою, вези, е, розрахунок, там ціна краща. Е, ну, на, на ці штуки ми не ведемось ні в коєму разі. Зараз фермера, як не дивно, як дуже часто все знову, знову, знову чую ці історії, де того кинули, того, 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 того. Я... Тому ця тема вічна, її не можна е, проговорили і закрили. З приводу шахрайства потрібно постійно розуміти, що люди хочуть нажитися. Люди хочуть нажитися дуже швидко, за один раз покончити з бідністю і заробити е, декілька тисяч доларів і думають, що їм це вистачить на все життя. Не знаю, е, моя думка, будьте обережні, не відпускайте товар без грошей, е, перевіряйте компанії, дивіться по Є Д Р П У, де вони зареєстровані, чи є в них офіс, чи є в них майно. І, е, ну, можна подивитися, чи взагалі з ким вони працюють, які в нас прибутки за минулий рік. Ну, це, це все така відкрита інформація, яку можна подивитися, чи вони в ризикових немає, чи вони, чи їх немає в базі судових рішень. Обов'язково перед тим, як працювати з контрагентом, просто візьміть його Є Д Р П У, введіть в гуглі база судових рішень і в, і в код в пошуку там є строка, введіть. І подивіться, є з цим контрагентом якісь суди і чого вони є. Тому що якщо вони є, того що там, ну, де, десь якісь, ну, невиконання контрактів, десь там, коротше, бувають різні ситуації, десь, можливо, вони з державою, там, десь ще з кимось судяться, десь хтось їм щось е, натворив. Є таке, це, це норма. Але є тоді, коли на них подають в суд, того ж вони не розрахувалися. І тоді виникають питання, а чи є сенс працювати з цими людьми, якщо вони не розраховуються? Тому працюйте з перевіреними. Наша компанія називається «ЗЕРНОЗБУД». Ми вже в цьому році буде вісім років як на ринку. Нас знають вже дуже багато хто по Вінниці і по Україні. Ми являємось і експортером, у нас є логістична компанія, у нас є свій транспорт, у нас є виробництво соняшникової олії в селище Бар Вінницької області, це біля міста Бар. Приїжджайте в місто Вінниця, шістсот річ один, ось такий у нас офіс, там ще для менеджерів, бухгалтерії, всі ми тут, ми ні від кого не ховаємося. Приїжджайте, познайомимось, покажемо, хто ми, що ми, з задоволенням попрацюємо. Підписуйтесь, ставте лайк, ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.